А у нас золота осінь. Ми підійшли до пам'ятного місця, де похована голова коня Олександра Македонського. А навкруги ще все зелено, хоча вже жовтень. Ми на роздоріжжі. Підемо вправо. Невдовзі здибали годівничку для птахів. І гарбуз. Бачите, які гарбузи тут можуть рости. В годівнички горіхи, зерно, місця для відпочинку. Дуже багато лавочок. І навколо зарослі кропиви. Також серед лісу відпочивають люди, які ховаються від ведмедів. Ось ми проходимо мимо нового оглядового майданчика. Зараз ми трішки його збільшимо. А вдалині біліє скульптура пелікан. Пелікан. І ось ми вийшли з зарослів і бачимо скульптуру пелікана. Тут багато дітей тренуються для того, щоб залізти на цю скульптуру. Але вже вечоріє. Цей пелікан уособлює коханця Софії Браницької і трьох її дочок. Пелікан викормлює їх своєю плоттю. А ось галявини дикого винограду. Він уже почервонів.
А деревця стоять гарні, зелені із квасолькою. Це вже жовтувате. Люди гуляють, прогулюються з немовлятами. Прогулянка наша проходить в той час, коли дуби були дуже-дуже високими, а люди дуже-дуже маленькими. Підходимо до ще одного круга перед літньою резиденцією Аустерліц. Тут Браницькі зустрічали королівських осіб. А це розвалини їхніх конюшень. Лишився такий їхній фундамент і туалетна ваза. Вазон, куди пісяли всі королівські особи. Підходимо до Аустерліца. І тут така маленька годівничка. Застаріла реклама літнього палацу Аустерія. І це тут схема палацового комплексу. А це сам комплекс. Підходимо ближче. Проведена вже реконструкція. Герб Браницьких. Коротенька оповідка, що знаходиться в цьому парку. Палацовий комплекс «Дитинець» включає в себе літній палац, 4 житлові та танцювальні павільйони. В архітектурно-рослинний комплекс входили найкоротша каштанова і найдовша та найгарніша головні алеї, романтична соснова, велична ялинова та тиниста липова алеї. Павільйони з'єднували між собою Берсо з грабу, танцюючі дуби перед танцювальним павільйоном доповнюють цей ансамбль. Ось танцюючі дуби, каштанова алея сьогодні, соснова алея. А це дуб. Один із найстаріших. Дуб звичайний, господар малої галявини. Це план. Це на таких велосипедах тут раніше каталися. А це берсо з грабу сьогодні. Перед аустерією такі були клумби, влітку було дуже гарно. Зараз осінньої пори своя краса. Підемо з іншого боку. Дивовижні римські колони, балюстрадки, добре зроблені, оздоблені вікна з дубового дерева і маленька киця Мурочка. Привіт, Мурочка. Ти господар цього палацу? Рушаймо далі. Також вікна гарне оздоблені з дуба. Проходимо ще трішечки. Бачимо якогось скульптуру, якогось хлопчика в спідничці. Зайдемо до нього спереду. Може, тут є де напис, хто це такий. Але гарний хлопчик. На темному небі він дуже виділяється. А це інший бік аустерії. Знову герб Браніцьких. І тут ще одна скульптура. Жіночка з оленем. Маленький олень Бембік і красуня Афродита. Ні, Діана.
До Аустерії навпрошки мандруємо галявиною до пам'ятника пані Браницької. Підходимо ближче, вже бачимо, щось біліє. А ось і навколо дубів сторічних, сосон з'явився пам'ятник. Підійдемо ближче. Пам'ятник Олександрі Браницькій. До заміжжя Енгельгард. Частенько Ксаверій Браницький відпочивав ось на цій лавочці. Ось на цій лавочці вони розпивали з Бонапартом винце, горілку. Допились до того, що Бонапарт забув свою шапку і плащ. І програв війну росіянам. А це один із велетенських дубів на великій галявині. Не тільки дітки будуть говорити, що ми гуляли в той час, коли дерева були великими. А й я вам скажу, я гуляв тут, коли дерева були великими. Дуже багато вказівників по парку. Вказують, де туалет, де китайський місточок, колонада Ехо. А тут вказівник до колонади Пелікан, танцювального павільйону і пам'ятника пані Олександрі Браницькій. І ще раз дуб. Дуб зв'язаний. Від дуба він скріплений металевою стяжкою. Простягається велика галявина. Галявина дуже велика.
Але хвата місця і собакам, і людям. Гуляють всі разом. Отака вечоріє. Підійдемо до озер. А це сосни декоративні. А то великі сосни чи ялинки на галявині. А це знову обрізана сосна, бо потихеньку почала всихати. Трішки огорожена, щоб менше собаки ходили під неї пісяти. І є трафареточка. Сосна Веймутова. 300 років тому назад була посаджена. Ось ми підходимо до колонади Ехо. Це ось охоронець. Хлопчик з крильцями на ніжках. Написано, що це Меркурій. Ось. Меркурій. Правда, він голячком охороняє колонаду Ехо. Зараз ми її побачимо у всій красі. А ось і озеро з лебедями. Дуже гарне озеро. І коло нього китайський місточок. Але на дворі вже ніч. Прийдемо завтра. Як ви думаєте, що це за знак? Коментуйте. Такі гарні оглядові майданчики, скамеєчки. І знову підходимо до забороненої зони. І що ж ми бачимо? Американський ураган добрався й до нашої набережної. Розмило сильними потоками навіть бруківку. Все В річку. Тепер там люди ходять. Ось так. Але можна обійти і йти далі. А це літня площадка Юкатана. Тут не дуже освітлено. Йдемо в суцільній темряві. Шановні гості, ресторан Юкатана переїхав на зимову локацію. Йдемо в напрямку зимової локації. А тут уже є частинами освітлені доріжки. Зелено, красиво, квіти ще. Зупинимось, понюхаємо. Ой, гарно.